Ну що, хейтери, збільшили ж ви виплати у Норвегії? Що будете відповідати за свої слова? Що ви там мені писали? Ой, люди цікаві, просто. Я в шоці, ніхто не вірить, ніхто, де ти взяв цю інформацію. Ми зараз в суд на тебе подамо, що ти таке пишеш. Уряд Норвегії про це нічого не казав. Ну, уряд нічого не казав, але ось лекція сказала, що виплати збільшено. Тому слухайте уважно. Друзі, всім привіт! Ви на каналі My Life in Norway. І сьогодні ми поспілкуємося на таку тему: інтеграційна програма, збільшення виплат, що з пенсіонерами в Норвегії українськими і як буде проходити програма моєї дружини. Ну що, буде, будуть відео на каналі, будуть відео про Норвегію, про біженство, про документи, бо я зрозумів, що вас це більше цікавить, а відео про велоподорожі, про кемпінги, про таке вас не дуже цікавить. Тому ну, ви, ви самі вирішили, що я буду знімати. На цьому каналі буде це, на іншому каналі будуть велоподорожі, походи, якісь кемпи. Але, звичайно, якщо це буде щось сімейне, то сім'єю я буду викладати на цей канал, бо ну, ви дивитесь, ви слідкуєте, тож, ну, ви зрозуміли. Сьогодні вихідний, ви, я думаю, по мені видно, що я тільки прокинувся. Е, сьогодні, сьогодні буде відео на тему того, що ми сходили на інтеграційну е, лекцію. І зараз все це я вам розкажу. Збільшили виплати, не збільшили виплати. Зараз про це все поговоримо. П'ять днів назад я ходив на лекцію, на семінар по інтропрограмі. І там мені розповідали, я ходив за себе, за дружину, бо дружина була в відпустці у батьків в іншій країні в Європі. І я ходив і за неї, і за себе. Мені так дозволили. І що мені розповіли, що там, там багато людей було, ми всі починаємо ходити на курси на мовні з серпня. Дружина починає з початку серпня, але через те, що в нас є дитина і е, їй шукають місце в садочку, мабуть, е, вона піде тільки з вересня, бо е, малому знайдуть, каже, що, каже, що з першого вересня я вам гарантую, що у вас буде садочок, а з першого серпня я не гарантую. Але вона сказала ще, що це та жіночка, хто куратор на інтеграційній програмі у моєї дружини, вона сказала, що вона буде намагатися зробити так, щоб дружина була зарахована на перше серпня, а з першого вересня вона почала ходити. Тобто, мабуть, будуть кошти приходити, ну щось таке. Вона це на це натякнула, але я не знаю, це буде так чи ні. Тому про семінар. Що нам казали на семінарі? Перше, це всіх, всіх саме більше цікавить, це виплати. Так, в Норвегії збільшили виплати. І це вже від сто відсотків інформація. Але ж я, дивіться, я не знаю, як за інші комуни. За комуну Крістіансан точно збільшили. А, мені дуже багато людей пишуть з півдня, з північі, з заходу, зі сходу Норвегії, з центральної Норвегії. Пишуть, що збільшили. Тому я не знаю, хтось там пише мені, що ще ні. Я думаю, що просто до вас ще не дійшло. Я не думаю, що виплати встановлюються не державою, а встановлюються саме комуною. Ні, якщо б... Я думаю, що це все на держ... Я думаю, що це все на державному рівні робиться. Тому просто, може, до вас ще це не дійшло.
Дорослі люди віком від двадцяти п'яти років до п'ятдесяти п'яти тепер будуть отримувати дев'ятнадцять тисяч сімсот сімдесят крон без урахування податку, до вичету податку. І люди від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років будуть отримувати тринадцять тисяч сто вісімдесят крон теж без урахування податку. Якщо вам потрібно перевести цю суму в євро, якщо ви хочете розуміти, скільки це в євро, то вам зараз потрібно поділити на одинадцять п'ятдесят. І ви зрозумієте, скільки це в євро. Нам на цій лекції розповідали, які права в нас є, скільки днів на відпустку в нас є, коли дається відпустка, коли вона надається. Нам розповідали про те, що є дванадцять днів на рік, тобто ти можеш взяти до трьох днів собі таку відгул там через, через будь-що. Ти не повинен е, казати, навіть якщо не хочеш, е, чому тобі потрібні ці два-три дні, чому тебе не буде. Наприклад, ти там, допустимо, перехворів трошки. Е, і ввечері ти це розумієш, вранці до восьмої ранку ти повинен написати меседж на номер телефону, який там нам нададуть, і ти повинен написати, що мене не буде, все. Якщо це більше трьох днів, то ти вже повинен брати не лікарняний, ну, типу справку, як в нас в Україні. Щось таке. І нам про це все розповідали, це така інформація, там, ну не знаю, вона не дуже, я думаю, цікава для всіх, бо всі, хто в Норвегії будуть проходити через інтеграційну програму, вони всі цю інформацію отримують. Там дуже класно чоловік розповідав, все зрозуміло, кому що було цікаво. Ми питали про курси. І ще ж дивіться, якщо саме цікаве, я пішов спочатку працювати, а потім, я спочатку пішов працювати, а потім вже піду на курси. І ось що, я не можу вже отримувати гроші за курси. Не через те, що я пішов працювати, а через те, що моя робота якраз йде під час цих курсів. Якщо б я пішов на курси, курси там з восьмої тридцяти там, до одинадцятої чи до котрої години, і якщо б я пішов на ці курси, а потім би знайшов собі роботу після обід, окей, ніхто б нічого не вираховував, все було б круто. А так як я працюю з восьмої, з сьомої ранку до п'ятнадцятої, до сімнадцятої, коли як, то я не можу ходити фізично на ці курси, я не можу бути на них зарахований. Тому я маю право на, за власним бажанням можу ходити на вечірні курси два рази на тиждень по дві з половиною години. Ніяких в мене там, я можу навіть здати потім екзамен, там, якщо мені це потрібно, але ніяких виплат в мене не буде. Дружина буде ходити, все буде окей, дружина буде отримувати тринадцять сто вісімдесят до вираху... без урахування податку. Ну, якось так. Програма — це дуже цікаво. Вони навіть вже знають, що буде. От вона каже, о, чотирнадцятого серпня ви йдете в кіно, дружині моїй. п'ятнадцятого ви йдете в похід, шістнадцятого ви йдете там кудись, автобус вже замовлений. Тобто вони реально знають все, вони все прораховують наперед, бо в них зараз будуть відпустки там до серпня, до початку серпня, до середини серпня.
У кожного по-різному. Ну, дуже-дуже цікаво. І щодо дружини, вона хоче поспілкуватися, ким дружина хоче бути тут у Норвегії, на що робити її, ну, більш спрямовувати дружину, що ким вона хоче працювати, вона з нею хоче тет-а-тет побо-, тет-а-тет хоче з нею поговорити. А там вони питали таке, чим ви більш хочете займатися? Пох-, добавили в нашій комуні, добавили туризм, тобто більше часу буде туризму. Ходити в палатки, в походи, їсти, готувати, таке прикольно дуже. Вивчати природу, вивчати ліс. Ще буде виробництво якесь для чоловіків, столярка якась. І щось там ще, я точно не пам'ятаю. Ну, тобто ти вибираєш напрямок. Я думаю, що дружина вибере якусь там щось пов'язане з bakery, з випічкою, щось те, що їй подобається це, і це для неї буде цікаво. І тут це дуже актуально. Кухарі дуже багато заробляють у Норвегії, реально класно заробляють, і вони не працюють так, як ось ми були у Франції. Вони працюють там просто жесть, там по десять-дванадцять годин і так працюють, що ну, ти не, у тебе хвилиночки навіть немає. Ні, в Норвегії все іки стрес, <laughs> тому людина працювала в Редісон, розповідала, як там працюється, ну клас, все дуже круто. Саме головне питання, що нас цікавило, це те, чи е, можна буде у відпустку піти в вересні. Наприклад, е, в мене відпустки немає. У багатьох людей зараз з липня в Норвегії починаються відпустки. Наприклад, у Франції вони починаються в серпні. Ну, тобто в кожній країні свої правила. І от в липні просто в Норвегії дев'яносто п'ять відсотків людей будуть у відпустках. Я входжу в ті п'ять, хто не буде у відпустках. Наступного року у мене теж буде в липні відпустка, але я також можу її поміняти. Зараз розповім чому, і ви зрозумієте це. Ось дивіться, я в нього питаю, кажу, можна так, щоб е, дружина в вересні була зі мною у відпустці, там скільки там, два тижні, окей, два тижні. А він каже, ні, так не може бути. Потім в нас же була ще наступна зустріч з жіночкою, хто відповідальна, з, з жіночкою, хто відповідальна за інтеграційну програму у моєї дружини. Що сказала ця жіночка? Так, все реально, але дуже великий шанс, що з вас будуть зняті ті кошти, за скільки її не буде. тринадцять тисяч сто вісімдесят крон поділити на дві частини, і ось другу частину вона отримає, бо вона її буде ходити, а ті, що вона не буде ходити, вона не отримає. Але вона допоможе нам подати якусь там штуку на те, що десять днів будуть, мабуть, оплачувані. Тобто ми про це не знаємо точно, але все дізнаємося в перший тиждень липня. Вона ще буде працювати, дружина буде запрошена тет-а-тет на зустріч, я буду теж, то що ну, перекладача, щоб не викликати, я зможу поспілкуватись на англійській. Дуже багато людей в мене питають щодо пенсіонерів. Важливе питання. Щодо пенсіонерів. Пенсіонери, які з п'ятдесяти, які з п'ятдесяти п'яти років до шістдесяти п'яти, вони за власним бажанням можуть ходити на мовні курси, але вони не будуть отримувати зарплатню за інтропрограму. Але вони будуть що отримати? Вони отримують житло, їм платять за житло, за комунальні послуги, за медицину, але в деяких комунах я чув, що не платять, в наші платять. І платять на одну людину шість тисяч п'ятсот крон на дорослу, і на дві людини, якщо це сім'я, одинадцять тисяч.
Ну, якось так. І це, ви щоб розуміли, ці гроші просто вистачить. Ну, людині шістдесят років, її в неї вже не так багато своїх забаганок, як там у молоді, щось потрібно, там те купити, те купити, потрібний кращий одяг, ну, ви зрозуміли. І просто тисячі євро достатньо на двох тут, щоб прожити, ну, їсти. Реально, цих грошей достатньо. Тому пенсіонерам тут реально дуже класно. Пенсіонерам дуже класно і реально це дуже гарні умови. Дякую Норвегії за те, що так ось ставляться до пенсіонерів з України. Друзі, всім дякую за перегляд цього відео. Будь ласка, поставте лайк, напишіть комент. Потрібно взбудоражити мій канал, щоб він знову зрозумів, що я хочу знімати про Норвегію, а не про велоподорожі на цьому каналі. Дякую, всім гарного дня. Друзі, є ще одна цікава новина, яку я забув розповісти. Мабуть, в мене з'являться спонсори. Є два спонсори, які хочуть зі мною попрацювати. Ну, тобто, як я сам їм написав, я про них знаю дуже давно, я користувався їх речами, і я думаю, що скоро будуть два спонсори. Зараз ми думаємо, як цю логістичну штуку зробити з тим, як це все доставляти до Укра... з України сюди. Ну, пізніше ви все зрозумієте. Всім гарного дня!